Звати мене Шаповалов Юрій Валерійович. Я все своє життя прожив в місті Донецьку. До 2014 року працював лікарем в обласній лікарні, займався дослідженням нервової системи, тобто був нейрофізіологом в діагностичному центрі. Коли почалася російська агресія 2014 року, яку спочатку вони намагалися видати за внутрішньогромадянський конфлікт, я продовжував працювати на своєму робочому місці і на підконтрольну Україні територію не виїжджав. Хоча все, що відбувалося в той час в моєму рідному місті, я це не сприймав. Я одразу якось зрозумів, що це ніякий не конфлікт на почві сепаратизму, а що це саме прихована російська агресія. Тому що я брав участь і в проукраїнських акціях, які були на початку 2014 року. Все це відбувалося на моїх очах. Я продовжував працювати в своїй лікарні і паралельно з тим вів сторінку в соціальній мережі Twitter, на якій я намагався відображати те, що відбувається в моєму місті під час окупації, те, як погіршується життя людей. Ну і там були дописи про те, що я бачив на вулицях свого міста, тобто пересування військової техніки, людей військових. Я писав, де я чув звуки вибухів чи прильотів. Ну, це все і стало підставою до мого затримання цією самопроголошеною владою.
Оперативная съемка МГБ Республики. Донецк. Все происходит в начале этого года. Мужчина в коричневой куртке идет по улице и с кем-то разговаривает по телефону. В этот момент двое сотрудников МГБ задерживают подозреваемого.
Все, тихо, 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 тихо. Вставай аккуратно.
Повалили мене на землю, вибили з рук мобільний телефон, скрутили руки за спиною пластиковою затяжкою, натягли мішок на голову і завантажили в автівку. Вони мене привезли цією автівкою в приміщення так званого МГБ ДНР, Міністерства державної безпеки, як вони його називали. Це поруч, недалеко від моєї роботи. Ну і там вже це були, мабуть, от найтяжкіші, найважкіші години, коли проводилися допити із застосуванням фізичної сили, тобто, ну, побиття. Там декілька годин поспіль мене <laughs> допитували і били. Спочатку в одному приміщенні, потім в іншому, перевели на якийсь інший поверх, поставили на коліно перед столом, локтями опершись на стіл, на голові весь час був мішок, і вони мінялися команди людей, заходили одні, потім інші, задавали однотипні питання, це на кого я працював, хто мій куратор, скільки я за це отримував. Ну і все це супроводжувалося побиттям. Били по голові, по грудній клітині. Окрім того, що били мене, ще імітували, намагалися імітувати розстріл. Тобто притуляли пістолети до потилиці, щолкали затвором, казали: "Ой, осечка". Ось також приставляли пістолет до коліна, погрожували прострелити коліно. Ну і весь час били. Це було найважкіше. Після цього вони дали підписати якісь папірці, і в цей же день вони мене відвезли додому. Це була вже глибока ніч, мама вже навіть лягла спати. А вони вдома вилучили речові докази, тобто забрали ноутбук, планшет, ну і змінили всі паролі, доступи до соціальних мереж, до електронної почти. Після цього в цей же день мене відвезли на ізоляцію. Ну, це вже відома тюрма, колись це була секретна тюрма МГБ. Це колишній завод ізоляційних матеріалів, де він давно був закритий, там розташовувався культурний центр, збиралися там митці, а після 2014 року він був захоплений, і там була влаштована секретна в'язниця ДНРівська, по суті, концтабір. Ось там мене кинули в підвальне приміщення. Це була досить велика камера, десь 5 на 10 метрів в підвалі. Це, здається, колишнє бомбосховище. Там не було природного світла, ледве жевріла одна електрична лампочка, не було ані води, водопроводу, ні каналізації.
Весь час гуділа витяжка і було дуже холодно, опалення теж не було, а це був січень місяць. Спали ми не на окремих нарах, а на такому суцільному помості, де були покладені один до одного матраси. За нами весь час велося відеоспостереження. Нам не дозволялося вдень лягати там на ці наші матраси, можна було тільки сидіти або стояти, і вимагали, щоб ми там марширували строєвим кроком і співали пісню «Вставай, страна огромная». Ось, ну, я сказав, що водопроводу не було, воду нам приносили в такій пластиковій діжці 50-літровій, а користувалися нею ми за допомогою пластикової пляшки з дірочкою в кришечці, і там над пластиковим відерцем з-під якоїсь фарби ми і вмивалися, і зуби чистили, і шкарпетки прали, ну, такі були умови. А свої фізіологічні потреби справляли в таку пластикову ємність, ну, здається, може, від якогось біотуалета, на ній зверху було це сидільце унітазне. І коли переповнювалася ця ємність, її доводилося вручну виносити на двір по таких крутих сходах і вилівати в каналізаційний люк. Ось, ну, коли я туди потрапив, я одразу відчув, що, можливо, в мене переламані ребра. Мої співкамерники пропонували мені одразу зробити перев'язку. Я сказав, що ні, не треба, а через день чи два, коли послабшав м'язовий захист, я сам відчув, що хруст косних відломків, і зрозумів, що такі ребра поламані. Тоді хлопці знайшли якусь стару футболку, стягнули мені грудну клітину, і так я декілька тижнів ходив перев'язаний. Ось. А коли з'явилася можливість зняти там штани і подивитись на свої ноги, я жахнувся. Вони зверху донизу, от наружня поверхня була вся чорна, суцільний синець. Причому потім на лівій нозі ці синці якось зійшли природним чином, а справа було ускладнення. Ну, я розумію, скоріш за все, тромбофлебіт, тому що нога розпухла, набрякла. І, ну, але теж само собою, без всякого лікування, потім все пройшло.
Ось, ну, там на ізоляції я пробув ровно 100 днів. За цей час один раз до мене туди приїжджали оперативники МГБшні, і декілька разів ще викликали на допити в приміщення МГБ, відвозили автівкою туди. Під час цих допитів теж вони застосовували фізичну силу, не так інтенсивно, як в перший день, але, ну, теж. І ще був такий епізод, коли щось від мене там вимагали, щоб я підписав то, з чим я не погоджувався. Вони натягли на голову поліетиленовий пакет, навколо шиї його закрутили, і ну, коли я вже став задихатися, ну, я сказав, що гаразд, я підпишу все, що там ви від мене вимагаєте. После одной из таких фотографий, которую я разместил летом 2015 года, ко мне через личное сообщение в Твиттере вышел на связь пользователь под названием «Стоп Террор». Позднее я узнал, что это организация, связанная с украинскими спецслужбами. Этот пользователь «Стоп Террор» обратился ко мне с просьбой еще раз сходить на то место, где я увидел военный автомобиль, и сделать несколько фотографий с целью привязки к местности, что я и сделал. Звинуватили вони мене в шпіонажі на користь України. Причому, коли передали справу в прокуратуру, її повернули, їм недостатньо було, що одна стаття, вони ще на 3 дні відкрили справу і додали ще, окрім шпіонажу, покушення на шпіонаж. Таке дивне якесь об'єднання. За однією статтею прокурор запросив 12 років, за другою 10. Коли він їх склав, в нього вийшло 14 років, а суддя змилостивилася і дала 13 років позбавлення волі з утриманням в колонії суворого режиму. І через 2 місяці, десь 16 чи 17 червня, мене перевели із Донецького СІЗО в Макіївську колонію, де я і перебував весь час до моменту звільнення. Ну, звільнення для нас це було неочікувано. Про сам обмін сказали буквально в день, коли нас забирали. Це на ранішній перекличці, яка була о 9 годині кожного дня, <clears throat> зачитали цей список. Ось дали там десь півгодини зібрати речі, перевели нас на інший пустий барак. Там нас сфотографували, обшукали. Нас завантажили в автівку, в автозак. Цим автозаком відвезли до Ростова.
Там на якомусь військовому летовищі нас завантажили в літак. Завантаження теж відбувалося в такій жорсткій формі. Нам замотали очі скотчем, руки стягнули за спиною пластиковою затяжкою. Ось, а в мене ще так вийшло, що я якось, мабуть, розлютив цього охоронця, який це робив. Він мені сказав: знімай окуляри, кидай в сумку. А я кажу: ой, я краще покладу в кишеню, і поглянув на нього. А він був без балаклави, і він закричить: «Не смотреть!» І зі всієї дурі затягнув мені на руках оцю затяжку. І я одразу відчув, як руки заніміли, а потім стали пекти вогнем. Ось цей літак сів на якомусь летовищі. Ну, хтось сказав, що може десь під Москвою, я не знаю. Нас вивели з літака в якесь таке просторе приміщення, в ангар якийсь. І там ми всю ніч простояли поруч зі своїми сумками. Нам не дозволяли ані сісти, ані лягти, не давали ні їсти, ні пити. Коли там люди стали проситися в туалет, ну, не одразу, це треба теж було просити. Потім вони там по 10 чоловік стали виводити кудись на травку там справити свої потреби. Ми чули за цей час, як ще якісь літаки прилітають на це летовище. Ну, це, мабуть, з інших локацій, з Росії, всіх, хто на обмін, звозили туди. Ось там ми пробули до самого ранку, було там холодно дуже в цьому приміщенні. Ось вранці нас завантажили в інший літак, такий більший, там хоча б були лавки, куди нас посадили. Ось, і цим літаком нас доправили в Гомель, в Білорусь. Весь цей час не знімали скотч ані з голови, ані з рук. Тільки перед виходом з цього літака в Гомелі вони цей скотч зняли. Там в Гомелі вже стояли білоруські автобуси. Ну, в автобусах там нормально були пакетики з якоюсь з їжею, там, з водою. Ось цими автобусами нас і привезли безпосередньо на кордон, де був пункт обміну. Ну і там вже кінець кінцем ми Почули вже українську мову, побачили українські прапори, зайшли люди з координаційного центру, привітали нас. Ну, це вже ось почалося <laughs> нове. Тоді відчули ми, що це вже справді кінець, це настало звільнення. Це було дуже зворушливо. Потім по дорозі до Чернігова нас вітали люди вдоль траси, прості люди виходили з українськими прапорами. Ну, дуже це було емоційно, насправді. Ну, так пройшов обмін. Я б обов'язково хотів сказати, що нас ну, забрали тільки частину людей. Там залишилися люди, які перебувають там ще з 18-го, з 17-го року, навіть з 15-го є хлопець. Причому мені ось деякі з хлопців, вони застали там в колонії обмін 19-го року, коли людей забрали на обмін, майже всіх, хто там був, а декілька людей залишилися. Вони розказували, який для них це був шок, як вони тяжко все це переживали. І ось деякі хлопці, їм довелося в другий раз таке ж пережити. В мене досі перед очима їх обличчя, коли нас забирають, а вони там залишаються. Причому там є, ну, різні хлопці, серед них є, ну, справжні патріотично налаштовані проукраїнські хлопці, яких обов'язково треба звідти повертати. Різні є ситуації, і цих хлопців, які там залишилися, дуже, дуже жалко. Треба їх звільняти якимось чином.